Вітаю в реформованому мисленні. Знаєте, бувають такі моменти в житті, коли серце переповнене болем, а слів, щоб це висловити, просто немає. От саме такий стан душі ми сьогодні будемо досліджувати у п'ятому псалмі. А допоможуть нам у цьому глибокі коментарі Жана Кальвіна. Тож давайте подивимось, що він нам відкриє. Вже з перших рядків ми потрапляємо в емоційний епіцентр псалма. Це ж не просто слова, правда? Це справжнє відчайдушне благання Давида, яке буквально виривається з глибини його душі.
Отже, наша перша тема – це глибина і природа молитви Давида, як її бачить Кальвін. І це не просто прохання, це щось набагато більше, це справжній крик душі, що страждає. І ось що тут справді цікаво. Кальвін вказує, що Давид не просто повторюється, він використовує аж три різні форми вираження. Спершу чіткі слова, потім невиразний стогін і нарешті гучний крик. Кальвін каже, що це не про багатослів'я. Ні. Це про інтенсивність, про силу його горя і про неймовірну наполегливість у молитві.
І отут Кальвін звертає нашу увагу на одне єврейське слово «хагіг». Він пояснює, що це не стільки чітка мова, скільки оте саме невиразне бурмотіння душі, стогін. І знаєте, Кальвін підкреслює тут щось неймовірно втішливе. Навіть наші невимовні стогони, коли слів просто бракує, це теж форма молитви. Молитви, яку Бог чує і прекрасно розуміє.
І ця щирість, ця емоція, вона не просто залишається почуттям, вона переходить у дію. Кальвін розглядає цей вірш не як якийсь простий ранковий ритуал. Зовсім ні. Це свідоме рішення віруючої людини щоранку знову і знову спрямовувати свою молитву до Бога. А потім, потім терпляче й пильно чекати на його відповідь. Це справжній акт віри.
Ну добре, але що ж було джерелом таких страждань Давида? Він сумує не просто так, він страждає через цілком конкретних людей. Давайте подивимося, як Кальвін описує цих ворогів. Яка ж потужна метафора! Тільки вдумайтеся. Кальвін пояснює, що це не просто поезія. Відкритий гріб – це символ ненаситної жаги до руйнування, до кровопролиття. Їхні слова – це не просто обман, це інструмент, щоб поглинати і знищувати інших.
Тобто, бачите, Давид не просто скаржиться. Він, по суті, представляє Богу справу. Він детально описує своїх ворогів, в їхніх словах немає правди, їхні серця переповнені злом, а язики – це зброя обману. І саме це стає основою його прохання про справедливість.
І ось ми підходимо до поворотного моменту всього псалма. Надія Давида, вона ґрунтується не на тому, що обставини якось самі зміняться. Ні, вона ґрунтується на незмінному характері Бога.
Кальвін просто блискуче показує, як Давид вибудовує свою аргументацію, крок за кроком абсолютно логічно. Він стверджує, оскільки Бог за своєю природою святий і ненавидить зло, він просто не може дозволити нечестивим процвітати вічно. Це не просто емоційне благання, це глибокий богословський аргумент.
І є одна цитата Кальвіна, яка просто ідеально це ілюструє. Суть не в красномовстві, сила молитви не в красивих, вишуканих словах, а в її щирості, в тому, що вона звернена до самої природи Бога. Бог чує серце, а не риторику.
І цей контраст, він просто вражає. Подивіться, з одного боку абсолютна праведність і святість Бога, а з іншого – обман і злоба нечестивих. Кальвін підкреслює, між ними не може бути нічого спільного, ніякого компромісу. І саме це усвідомлення і є фундаментом надії для віруючого.
Добре, то як же тоді людина віри має реагувати, коли стикається з таким злом? Кальвін показує, що відповідь Давида – це не відчай, це дія, яка заснована на вірі.
І ось тут, друзі, дуже-дуже важливий момент. Коли Псалом говорить про праведника, Кальвін уточнює, мова не йде про безгрішну, досконалу людину. Праведник за Кальвіном – це той, хто, попри всі свої недоліки, прагне до праведності і покладається виключно на Божу благодать, а не на власні заслуги. Праведність – це дар, який повністю змінює напрямок життя.
І ця віра, вона не просто якесь внутрішнє відчуття, вона виливається в дуже конкретні дії. Праведник не покладається на себе, він входить у Божу присутність, пам'ятаючи, що це можливо лише через милість. Він поклоняється з благоговінням, просить про керівництво і повністю, цілковито довіряє йому. Це справжня переорієнтація всього життя.
Ну і ми підходимо до завершення псалма. Давид протиставляє кінцеві долі нечестивих і праведних. І суддя тут лише один, а отже результат буде абсолютно справедливим.
Для тих, хто повстає проти Бога, результат чіткий і суворий. Їхні дії мають наслідки. Божа справедливість зрештою переможе. І одразу ж у різкому, неймовірному контрасті звучить обіцянка для тих, хто довіряє Богу. Їхня доля – не знищення, їхня доля – це благословення і Божа прихильність.
Псалом завершується одним із найпотужніших і найтепліших образів у всьому писанні. Божа прихильність – це не якась абстракція, це щит. Тільки уявіть собі, повний всеохоплюючий захист з усіх, абсолютно з усіх боків. І ось, мабуть, головна думка, яку ми можемо взяти з цього розбору. Коли ми, подібно до Давида, стикаємося з несправедливістю, зі злом, на чому ми будуємо свою молитву? Чи є її основою непохитний святий характер Бога? Адже саме це знання здатне перетворити наш страх на впевненість. Це питання, над яким справді варто замислити.